Ще карта така, вона багато про себе говорить, четвірка пентаклів – це нехватка. Да? Ми схватились, в одіяло вкутались, я думаю, що так. Сказати, що дуже, можливо, жорстко, ні, не бачу. Але опять карти ізоляції, ну тобто, можливо, будуть. Обстріли там можуть бути, але того, чого люди бояться, цього не станеться. Не бачу, щоб це сталося. М-м. Це не може, ну, якби начебто неможливо. М-м. Це ні. Хай не хвилюються. За те, що ми не говоримо вслух, все добре. Я там три місяці, два місяці взагалі не бачу. Обстріли можуть бути, але шкоди це прям глобально, я не бачу, що принесло. Обстріли можуть бути і, знаєте, в ті міста, де вже, можливо, прилітало. Тобто, де вже, чи поруч, там, де вже було, можливо, якщо там прилітало ближче там, до школи, до дитячих садочків, от цих районах, якщо вже там було прильоти, можливо, повториться. Треба бути обережним всім. Можливо, вони зроблять паузу, а потім знову. І теж, начебто, е, такі, що там однакові карти випадають. Чомусь зв'язано, чи там, де молоді люди, чи інститут, чи школа, чи садочки. Е, в цих місцях щось може бути. Хоча, можливо, це просто повтор і на, ті, на тих же самих місцях. Ну, десь в одні й ті ж місця, де вже було, опять будуть обстріли. Треба бути обережним. Чомусь зараз, можливо, що я переживаю за Одесу, так, як такі мої думки виходять в картах. Бо там начебто, ну, і королева мечів, і тройка мечів можуть, можуть бути загиблі по Одесі. Якщо Харків там обстріли, ну, то тут можуть бути загиблі. Як захистити? Боже, нам, нам всім молитись за всі місця, за кожне місце, щоб його захистити, одвести від нас це напасть, щоб воно летіло, але хоч не взривалося, чи взривалось, ну там, де нікого немає. Бо це все одно неминуче. В Сумах, от ми про ракети говоримо, да? А в Сумах чи Д В Р Г, чи хтось, а ну викриється.
Там начебто у нас е, сидять нехороші люди, по Сумам хочу сказати. Бо так карти говорять, що обстріли будуть, але там проблема в іншому. Там начебто люди, які роблять гадості по Сумам. От щось коїться, і за цих людей можуть пострадати люди. От так карти говорять. Можливо, по наводкам, не знаю, не розумію чому, але щось там коїться, те, що зашкодить людям. І це не касається ракет. Ну, можливо, це наводка, тобто вони зроблять якусь наводку і туди прилетить, так? Викриють, то закриють, чи викриють, чи викриють. Так. Ось. Ні. Так. Працює, працює і, можливо, навіть як начебто на гарячому можуть взяти. Покажи мені, покажи. Там декілька людей, там не одна людина, там три-чотири людини. І молоді, не, не старі. Ну, не, це не старі люди. Чи це українці? Так, але от такі ждуни, мабуть, які, можливо, на них компромат є, і вони за що, ну я не бачу. Я взагалі от хочу передати всім привіт, хто робить наводки, бо я особисто роблю те, що ваша, наша українська земля вас забрала до себе і ваш весь світ. Наразі не бачу. І це начебто незручно. Розумієте, от Росія нам хоче нашкодити всьому. І бажання в них начебто є. Але в них немає на це якось можливості наразі. Так, да, це, знаєте, як до зірочки не достати. Це більше просто бла-бла-бла. Але що вони роблять? Вони просто, люденьки, вони просто наводять страху. От для чого це вони? Навести страх. А так, ну ні. Це просто поговорити. Для того, щоб психологічно, можливо, ну та, і королева, король мечі витягнула. Це більше нагнати страху, щоб люди лякалися. Ну, до кінця місяця точно ні. От того я зразу, я як відчувала, кажу, може з наступного дивитися. Мені здається, що до кінця місяця це майже неможливо. Це наше щоб чудо трапилось. Чи скільки тягнув, все такі карти, вони сидять, вони не, недвіжимі, нема руху, нема. Ну, тобто немає. А з наступного місяця це тепліше, скажімо так. З наступного місяця, можливо, будуть вже щось пита... ну, можливо, домовляться. Домовляться, але щось протасує, зараз, про що вони домовляються?
Ну, невелика кількість, можливо. Але знаєте, що може нас обрадувати? Невелика кількість. Знаєте, хто може повернутися? Хтось, хто вже давненько там. Можливо, вони і молоді будуть хлопчики, хто чи молоді, чи недавно в полоні, а хтось може той, що вже давненько в полоні, і чи по віку постарше, чи по посаді чуть такі більш повище, так. Чи я ту зброю, ну чи я ту зброю так хочу, чи я про неї медитірую, але мені як гарні події, так це нам дають зброю. Що неочікувано може трапитися. А дивіться, нам іде з світу допомога. Неждано, негадано. Якась співпраця, допомога. Можливо, це співпраця е, буде на зброю, але це можливо всередині України. Давайте багато не говорити.